Всім привіт! Мене звати Саша Хижун, я вас вітаю на своєму каналі про it, де я розповідаю про мову програмування Kotlin. Ви, власне, знаходитесь на курсі основ програмування для новачків. Якщо раптом ви на моєму каналі вперше, то зараз це двадцять четверте відео з курсу по Kotlin, тому якщо раптом ви хочете пройтись по минулим матеріалам, то перейдіть на мій профіль на YouTube, там буде окремо плейліст, який називається «Курс по Kotlin». Вот. І, власне, не забудьте поставити лайк і підписатися обов'язково на канал. А власне, переходячи до теми сьогоднішнього відео, я би хотів сьогодні розповісти вам трішки про те, що таке OOP. Пройдемося по всім його принципам, подивимось, яка між ними різниця, для чого вони потрібні і так далі. От, власне, виходячи з минулих відео, ми з вами вже пройшли тему наслідування, трішки затронули абстракції, і також, наскільки я пам'ятаю, на прикладах ми з вами подивилися, як працює Polymorphism. От. І єдиний принцип, який ми е, упустили, виходячи з минулих, знову ж таки, відео, це інкапсуляція. Тому окремо ще сьогодні пройдемось по інкапсуляції. Щоб довго не затягувати початок відео, давайте відразу перейдемо, власне, до основного питання сьогоднішнього відео, це е, що таке OOP і які в нього є принципи. Дивіться, об'єктно-орієнтоване програмування, це є, власне, скорочення OOP. Це така модель програмування, яка базується на твердженні того, що в програмі, е, от, точніше, навіть не в програмі, а вся ваша програма – це така певна сукупність об'єктів, які взаємодіють між собою. Прийнято вважати, що кожен об'єкт в такій е, моделі є незалежним. Тобто він може отримувати інформацію, обробляти її, віддавати, якось спілкуватися з іншими такими же класами, е, точніше об'єктами і так далі. Основним поняттям OOP є об'єкт. Об'єктом можна визначити якусь певну сукупність даних та методів для роботи з ним. Для класифікації об'єктів в OOP використовують класи. А класи, вони, власне, служать певним таким зразком для створення об'єкта. Тобто об'єкт є нічим іншим, як просто екземпляром цього класа. Класи можуть містити змінні, можуть містити функції або навіть якісь внутрішні класи. Ну і все це, власне, може мати різний модифікатор доступу. Основними властивостями об'єктно-орієнтованого програмування є інкапсуляція, наслідування, Polymorphism і абстракція. Зазвичай їх виділяють чотири. Раніше виділяли три. Через це, власне, люди завжди діляться на два типи. Ті, хто вчив раніше це і до сих пір каже, що їх тільки три, і ті, хто вчили це по більш новим матеріалам, і ті вже кажуть, власне, чотири. Вот. Справа в тому, що раніше їх дійсно було тільки три офіційно, вот. А четвертий принцип – це, власне, абстракція, її не виділяли як в окремий принцип, вот, але її так чи іначе використовували і описували в рамках просто інших принципів. Через це було, власне, якесь таке от рішення, типу, винести його в окремий принцип і зробити його більш таким офіційним. Тому, якщо раптом ви бачите, що люди по-різному кажуть про одне і те саме, хтось каже три, хтось, хтось каже чотири, то просто не звертайте на це увагу, тому що це насправді не настільки важливо, просто дійсно хтось вчив раніше, хтось новіше і так далі. Як на мене, краще завжди їх виділяти чотири, навіть якщо ви це вчили раніше, і нехай цей четвертий буде якимсь таким певним зайвим в очах вашого співрозмовника, аніж назвати три, і потім на вас будуть дивитися звисока, бо, видите ли, вони вчили їх чотири, а ви назвали тільки три. Ну, якось так. Так ось, давайте, щоб далеко не відходити від теми О О П, відразу розглянемо всі ці чотири методи буквально пару хвилин, тому що тема досить велика, про неї дійсно можна говорити годинами, але, як на мене, краще простими словами за декілька хвилин це пояснити. Дивіться, перше йде абстракція. Абстракція – це такий певний спосіб та метод відокремлення деталей з метою отримання можливості зосередитись на його основних деталях. Тобто, абстракція – це от певний такий от механізм, коли ви можете те, що вам потрібно, як на перший план виставити, а те, що не потрібно, запрятати кудись на задній план. От. Але абстракція – це вже більш такий підхід, коли ви це робите на моменті проєктування вашої програми. Тобто, коли ви вже це розробляєте, то це вже не настільки абстракція, як, власне, мабуть, вже буде більше як інкапсуляція. От. Основна ідея абстракції заключається в тому, щоб розділити все по максимуму на окремі слої, на окремі задачі, об'єкти і так далі. Тобто завжди треба робити певну абстракцію над якимось елементом і, як правило, розділяти це по максимуму для того, щоб у вас все завжди було по поличкам акуратно розкладено, а не якийсь мішмаш. Вот. Тему, власне, тему абстракції ми з вами проходились під час вивчення інтерфейсів. Там ми розглянули, як воно взагалі працює. Якщо ви не знаєте, про що я зараз говорю, або раптом вперше на моєму каналі, то у вашому правому верхньому кутку зараз буде попапчик на... з посиланням на це відео. Тому перейдіть, подивіться, ознайомтесь. Далі, дивіться, йде у нас спадкування, тобто наслідування. От. Це такий певний спосіб визначення класу або його типу от, на основі того, що вже існує. Власне, при наслідуванні у нас є можливість унаслідуватись від батьківського класа і тим самим унаслідувати всі його елементи, тобто його якісь властивості і методи. От. Е- І також ми в нашому child класі можемо додавати, наприклад, якісь нові функції, нові методи і тим самим модифікувати або його розширяти. Також тему наслідування ми проходили в минулому відео, посилання зараз знову буде у вашому правому верхньому кутку. От. Далі у нас іде поліморфізм. Поліморфізм – це така Специфічна можливість для об'єктів різних класів, зв'язаних за допомогою наслідування. Тобто без наслідування поліморфізм працювати не буде. Власне, поліморфізм нам дає досить цікаву таку от можливість, коли ми можемо по-різному реагувати, викликаючи одну і ту саму функцію. Наприклад, знову ж таки, у нас є якийсь батьківський клас, у нас є child клас, ми від нього, від нього наслідуємось, наприклад, робимо override якоїсь функції. В даному випадку ми, працюючи з child класом, можемо, наприклад, використовувати реалізацію батьківського класу якогось методу, так, або прописати свою реалізацію і використовувати її. От, власне, зазвичай в такому ключі поліморфізм і е, використовується. Знову ж таки, можливо, приклад не ідеальний, але головне, щоб ви порозуміли е, основний сенс. І четвертий принцип – це інкапсуляція. Власне, її ми окремо ще не проходили, тому сьогодні подивимось, що це таке, і порівняємо її з абстракцією. Інкапсуляція – це визначення класів користувацьких типів даних, які об'єднують свій зміст в один єдиний тип, реалізовують якісь певні операції або методи над ним та приховують деталі реалізації від користувача. Якщо простими словами, то інкапсуляція – це такий певний принцип, який нам допомагає закрити все, що не, не потрібно бачити зовнішнім класам, за допомогою, наприклад, тих же модифікаторів. Тобто основна ідея заключається в тому, щоб якщо ви робите якийсь клас, то все завжди треба робити закритим, приватним, фінальним і так далі. І тільки тоді, коли вам щось потрібно надати якомусь іншому класу, тільки тоді потрібно змінювати його модифікатор, там в залежності від ситуації. Якщо це потрібно абсолютно всім, можете, наприклад, зробити його public. Якщо потрібно тільки child класу, можете, наприклад, зробити його protected. От. Але ні в якому разі ніколи не потрібно писати таким чином, що у вас всі класи е, публічні, всі методи публічні і все до всього має доступ. Так робити не потрібно, завжди потрібно все по максимуму робити закритим. Як я і казав, на перший погляд, інкапсуляція і абстракція може звучати досить схожою, але насправді це не так і різниця є. Наприклад, дивіться, абстракція, вона в об'єктно-орієнтованому програмуванні, вона вирішує проблеми на рівні проєктування, в той час як інкапсуляція, вона вирішує проблему вже, власне, в її реалізації. Також абстракція полягає ще в тому, щоб приховувати небажані деталі і водночас показувати максимально важливу інформацію. В той час, як інкапсуляція означає просто зв'язування коду та даних в один єдиний клас, тобто в одну одиницю. І також досить важливо те, що абстракція даних, наприклад, в Java або в Kotlin, вона дозволяє зосередити увагу на тому, що, власне, потрібно містити в цьому інформаційному об'єкті. В той час, як інкапсуляція, вона означає приховування внутрішніх певних якихось там механік, певних деталей, того, як об'єкт щось робить, просто з міркувань безпеки. Давайте, власне, перейдемо до нашої або Android Studio, або IntelliJ I D E і створимо певний пустий клас і трошки пограємось з модифікаторами доступу. І зараз я покажу на практиці, як воно працює. Дивіться, власне, при правильному використанні інкапсуляції ми отримуємо меншу кількість зв'язків між програмними компонентами, більш читабельний код і, власне, більш стабільний код. От. Для інкапсуляції в Kotlin у нас є досить хороший інструмент, як би це не було дивно і, можливо, примітивно, але це модифікатори доступу. От. Ми частково пройшли з вами в минулому відео по цій темі, але це було досить швидко, без прикладів і так далі. Мені здається, що ця тема була не розкрита повноцінно, і тому я би хотів сьогодні також на ній зупинитися. І дивіться, в чому суть. У нас в Kotlin є чотири модифікатора доступу. Це Private, Protected, Internal і Public. За замовчуванням все завжди Public, якщо ми говоримо про якісь певні зміни, змінні, точніше. От. Private – це такий модифікатор доступу, який робить вашу змінну або, наприклад, функцію закриту для всіх, крім того класу, в якій, в якому, точніше, вона була створена. От. Тобто це е, доступ в межах тільки одного класу, де він створений. От. Protected – це в якійсь мірі доступ тільки для класу, де воно є, і його підкласів. Тобто це досить зручно, коли у нас є якесь певне наслідування. Вот. А internal, він досить такий специфічний, тому що internal він працює з модулями. Зазвичай на початку, коли ви будете тільки вчитись програмувати, у вас буде завжди один модуль, і тому, власне, через це internal мало хто розуміє, мало хто використовує. От. Але коли ви будете писати якісь уже великі програми, і у вас буде багатомодульна якась архітектура, то, от тоді вони себе і, власне, проявлять на практиці. От. Але розуміти, в принципі, потрібно. Internal – це доступ по модулю. Якщо ваша зміна internal, то вона буде доступна тільки в цьому модулі, а в другому модулі вона не буде доступна. Вот. Давайте, власне, створимо якийсь певний клас, наприклад, outer. Вот. І давайте в ньому створимо різні змінні для того, щоб трішки з ними погратися і попрактикуватися з його модифікаторами. Дивіться, давайте створимо змінну, просто A, B, C, D, неважливо. Дивіться, зробимо першу змінну private val A дорівнює один. Потім protected open val робимо B, internal val C дорівнює три і val D дорівнює чотири. Так, і давайте, давайте, давайте зробимо protected class nested. І всередині val E, і це буде п'ять.
Так, давайте тепер спробуємо створити наш клас. Точніше, навіть не створити, а, наприклад, давайте спочатку спробуємо просто унаслідуватись і подивитися, як воно працює при наслідуванні. Для цього давайте створимо клас subclass і робимо наслідування через двокрапку, створюємо, точніше, об'являємо outer. Не забувайте про круглі дужки. Відкриваємо тіло класа і дивіться, в чому сенс. Давайте для зручності спробуємо це все робити в init блоці. Дивіться, у нас є змінна A в нашому outer і. Вона є повністю приватна, тобто в неї явно указаний private модифікатор. Вот. Е, якщо ми спробуємо достукатись, так сказати, да, до нашої A, то ми не зможемо цього зробити, тому що вона буде invisible для нас. Окей, з цим наче зрозуміло має бути. Далі, дивіться, у нас є змінна B. Змінна B, вона protected, це значить, що вона буде доступна в класі, де вона створена, і в child класах. В нашому випадку це child клас. Пробуємо звернутися до B, і, як бачите, B воно знаходить, але воно чомусь скаржиться. Чому скаржиться? Тому що змінна є open, нам потрібно її заоверрайдити. Давайте це зробимо за рамками init блока. Пишемо override val b дорівнює, наприклад, от стільки. Вот. Далі, далі, далі повертаємося в наш init блок, і дивіться, у нас є, наприклад, ще змінна C. Вона є internal. Internal — це значить, що вона доступна в нашому модулі. Так як ми працюємо в одному модулі, то вона також нам доступна. Перевіряємо, і так, у нас є доступ до цієї змінної. І, власне, D, вона, мабуть, сама хороша буде в даному випадку, це просто публічна змінна. Звичайно, у нас до неї є доступ. Тут все має бути чітко зрозуміло. Далі давайте спробуємо звернутися до нашого класу. Дивіться, наш клас, він protected, тобто він доступний тільки child класам і там, де він створений. В нашому випадку ми до нього можемо е, достукатись. Вот. І давайте спробуємо звернутися до нашої змінної E, яка в nested класі. Для цього нам потрібно створити, власне, екземпляр нашого класу, не забувайте про це. І через крапочку, через dot notation, як це правильно називати, звертаємось до нашої змінної E. Ми також можемо до неї звернутися, тому що вона є публічна. Тут наче все ок. Дивіться, давайте трішечки пограємося з модулями, тому що не закріпити це на практиці на модулях буде досить погано, тому що вже в минулому відео я намагався це пояснити швидко і не вийшло. Як бачите, у нас є тут папочка S R C і папочка test-модуль. От, власне, це два різних модуля, і клас А у нас, точніше не клас А, а наш outer, він буде знаходитись в S R C, а все інше буде знаходитись в модулі test-модуль, і тут так само створимо якийсь умовний клас, і тоді туди, точніше, перенесемо всі наші змінні. І тепер давайте спробуємо погратися, власне, з нашими змінними, але при умові, що вони будуть в другому модулі.
Переносимо їх сюди і прям так можемо і вставити. От. Якщо раптом ви за мною повторюєте, то у вас можуть бути е, невеличкі проблеми з залежностями. Е, спробуйте просто натиснути на от, червону лампочку, і вам сама студія підскаже, де, як, що додати. Вона це все автоматично зробить. Я просто не хочу в рамках цього відео зараз пояснювати, що таке залежності і так далі. От, просто слідуйте цим інструкціям, і воно у вас буде працювати, все буде окей. Так, пробуємо достукатись до наших змінних, але вже з іншого модуля. Дивіться, так само у нас є змінна А, вона як була private, так і залишилась private. Тут, в принципі, нічого не змінилось. Далі у нас є змінна B. Змінна B у нас protected, ми є child класом, все супер, все окей. Ми її можемо оверрайдити, все, все окей, все працює. От, е, змінна C у нас є internal. Це значить, що вона буде доступна тільки всередині модуля S R C. Так як ми знаходимося в другому модулі, достукатись до неї ми не зможемо. От, власне, цьому і буде і різниця. І знову ж таки, змінна D, вона є публічна, сама класна, сама проста і сама весела змінна. До неї є доступ завжди, всюди і всім. От, е, давайте спробуємо звернутися до нашого класа Nested. Як бачите, тут він також працює, тому що він е, є protected. От, і змінна E, змінна E у нас є. От. В даному випадку ми е, не змогли тільки звернутися до нашого internal, тому що цей модифікатор доступу трішечки нас обламав. Е, вот. Але давайте тепер спробуємо погратися трішки другим шляхом. Е, по суті, те саме, але дивіться, давайте створимо клас, який не буде наслідуватись від нашого аутера, наприклад, unrelated class. От, і ми спробуємо передати йому outer в конструктор. От, це вже не наслідування, це вже просто е, використання такого класа. І що у нас з цього виходить? Дивіться, у нас є outer, ми намагаємось звернутися до нашої А. Звичайно, ми не можемо цього зробити, тому що вона є е, приватна, все наче окей. Далі, дивіться, змінна B. Змінна B також не буде доступна. Чому? Тому що вона є protected. В нашому випадку наш клас він не наслідується від аутера, тому ми не можемо до нього звернутися. От. Якби ми наслідувались, тоді все було би окей. Далі пробуємо звернутися до нашої C. Звичайно, до нашої C ми не можемо звернутися, тому що вона є, знову ж таки, internal. От. І остання D. D завжди ставить лайк, тому що D публічна і, знову ж таки, все супер, все працює. І останнє — це наш nested клас. Давайте спробуємо через наш outer звернутися до nested класа. І, як бачите, nested клас у нас не працює.
Чому? Тому що він є protected. Тобто, е, якщо я, наприклад, поставлю курсор на nested клас і нажму Command-B, то курсор перепригує на цей nested клас. Тобто воно в цілому розуміє, де воно знаходиться, але модифікатор доступу нам не дозволяє до нього звернутися. Навіть якщо ми створимо екземпляр, ми нічого з цього не отримаємо. І тим більше ми не зможемо звернутися до нашої змінної E. Ось така невеличка практика вам була. По великому рахунку у мене все. От. Я думав, відео вийде на п'ять хвилин, але на момент запису я вже бачу тридцять шосту хвилину, тому я буду потрошки закруглятися. Якщо раптом у вас залишились якісь питання по O O P, то ви до мене звертайтеся або в особисті повідомлення, або на Ютубі в коментарі. Без різниці пишіть, запитуйте, я буду відповідати на всі ваші запитання. Вот. А стосовно O O P, от, е, досить велика тема, за пару хвилин її насправді не розповіш, от, але найкраще, що ви можете зробити, це створити якийсь е, проект, щоб просто отак само погратися з якимись змінами і це все закріпити на практиці, тому що O O P це не якийсь rocket science, тут немає нічого важкого, це більше як про як правильно і адекватно писати код таким чином, щоб все було легко масштабіруєме, легко розумілося і іншими програмістами, легко підтримувалося і так далі. Тобто це, грубо кажучи, просто як адекватний, адекватна манера написання коду. От. Але по окремості кожне відео там розтягувати по двадцять-сорок хвилин і розповідати про кожен принцип окремо насправді досить важко, тому що, як бачите, наприклад, виходячи з одного відео про те же наслідування, ми затронули і Polymorphism, і наслідування, і трошечки про інкапсуляцію, тому що і там, і там ми гралися з різними операторами. От. Тому це більше як така комплексна штука, яка потрібна, яка потрібна е, завжди, і вона потрібна завжди в цілому виді. Тобто використовувати тільки, наприклад, інкапсуляцію і не використовувати все інше, ну, попросту у вас так нормально не вийде написати якийсь, е, якийсь програмний, е, якесь програмне забезпечення. Тому, власне, обов'язково застосовуйте це все на практиці, тому що це дуже важливо. Дуже важливо руками спробувати просто погратися з цим, подивитися, як воно себе веде. Не полініться, повторіть те, те, що я зараз зробив на відео, і буде вам щастя. Вот. А я з вами прощаюсь, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, будьте здорові, пока.